Ви поставите на голосування, ви там. Вилучаєте, як міський голова маєте право вичатися 4 пункт високого. Не розглядайте це питання про закриття політики. А саме на голосування це ви дуже порожне. Ми самі контролюєте і наша пропозиція не буде відкривати. Ви влучаєте, ви, як міський голова, ви прошу право.

Мата Чернігова, яка переживає за майбутнє своїх дітей, мають право тут бути, нічого цим щурам ховатися регіоналівським. Бачите, за ким ховаються, Повід'їдались. від'їдались. За... Заходьте. заходьте, займайте місця, заходьте. Заходьте, люди добрі, заходьте, а чи поразійте дивляться вам в очі. А то позакривали за закритими дверима, тут лікарні закривають, школи закривають, землю деребанять. І думаю, що буде їм завжди таке. Не буде. Всі заходимо до залу. Всі, хто не байдужий до проблем міста, заходимо до залу і змусимо владу чути нас. А я перед вами, щоб ви прийшли захищати своє право і своїх дітей. Так, а так а де наші? Заходимо. Заходимо. по телевізору. Всі заходимо до залу, а то вони бояться, ховаються від людей, хай подивляться хоч очі. Заходимо. Заходимо. Заходимо.